Хто з автомайданів легітимний? У Чернігові розгорнувся скандал навколо пересувних сподвижників Майдану. Вадим Антошин та Роман Омельченко воюють, хто з них вправі представляти автомайдан у Чернігові. Колишній головний комунальник міста ще кілька тижнів тому заявив, мовляв, він очолив таку організацію.
2 недели назад в Черкасах состоялся всеукраинский съезд автомайданов. Мне предложили возглавить автомайдан Украины по Черниговской области. Сейчас идет процесс регистрации.
Ще за пару тижнів його опоненти зізвали прес-конференцію. Основний меседж – Антошин нелегітимний і не вправі представляти автомайдан.
На сегодняшний день это уже не Автомайдан Киев, а объединяется в всеукраинское объединение «Автомайдан». Мы были уполномочены в Чернигове представлять интересы и вести деятельность от имени этого объединения.
Каже, його організація працює вже кілька місяців, допомагає біженцям та армії, тісно співпрацює з обласною та міською владою. Щоправда, представляючи гостей, у чиновнику з відділу зв'язків з громадськістю міськради йому привидівся Микола Миргородський.
У нас сегодня присутствует Николай Николаевич Миргородский, который является представителем Я прошу прощения. То есть у нас на сегодняшний день получается находить язык с нашими властями, с нашими чиновниками.
Запрошені автомайданівці з Черкас, котрі організовували з'їзд колег, теж заявили, Антошина не знають. Легітимний лідер автомайдану в Чернігові Роман Омельченко. Привезли й підтверджуючі документи від київського автомайдану. Колеги підтримали Романа, мовляв, його на Майдані бачили, а от Антошина – ні. Сам Омельченко твердить, на Майдан прийшов у березні, коли в столиці вщухла кривава стрілянина.
Даже когда начался Майдан, я от этого ни от кого не скрываю, я даже тогда от этого держался в стороне. Но когда затронулось это Чернигово, то уже как-то.
Вадим Антошин переконує, окрім активної участі у Чернігівському та Київському майданах, ще й на з'їзді автомайданів у Черкасах був. Його підпис стоїть під документом об'єднання.
Ми з іншими делегатами поїхали на Тарасову гору, підписали акт об'єднання на Кобзарі. Цей екземпляр Кобзаря знаходиться в Черкасах. От. Якщо ви побажаєте подивитися, хто підписав цей акт, ви можете зайти на сайт Вінницького автомайдану, там є електронні адреси всіх тих, хто прийняв рішення об'єднатися.
У активізації опонентів вбачає політичний зміст. Каже, діалогу і співпраці не вийшло, бо цілі різні.
Душок якийсь пішов після того, як ми поставили питання щодо тарифів міста Чернігові. От. І я вважаю, що зараз може появитися ще декілька як автомайданів, так народних контролів, для того, щоб Той рух, який ми почали, от, його якимось чином нівелювати.
Автомайданівці так і не змогли вирішити, хто з них вправі очолити організацію.